Вітаємо, друзі! Завершальне відео щодо новинок в категорії Off-Road. Зараз будемо говорити саме про аксесуари. Як ви бачите, їх багато. Першими в нас будуть соленоїди на 12 вольт, 200 та 250 ампер для підключення та керування автомобільними лебідками. Підходять для всіх типів техніки. У цьому варіанті в нас 4 контакти, двонаправлене керування, ударостійкий пластик, захищений корпус, схема підключення витримує до 200 ампер. Інший варіант на 2 контакти, однонаправлене керування. Однонаправлене керування, якщо потрібно лише вмикати та вимикати струм, двонаправлене керування, якщо потрібно змінювати напрям струму чи роботу пристрою. Наступну новинкою у нас буде такелажний блок на 10 тонн. Призначений для зміни напряму руху канатів, тросів і ланцюгів. Високоякісна сталь, тип кріплення гак, скоба, антикорозійне захисне покриття для однороликових або багатороликових систем. Наступну новинку буде буксирувальний гак у трьох варіантах. Великий 1,2 дюйма, середній 3,8 дюйма та маленький 1,4 дюйма. Всі гаки виконані з загартованої сталі, мають антикорозійне покриття та фіксатор. Далі омегаподібні за формою такелажні скоби у трьох варіантах. Розмір 7,8 дюйма з вантажопідємністю 5,25 тонни, розмір 3,4 дюйма та 4,75 тонни та розмір 5,8 дюйма та 3,25 тонни. Матеріал – високоміцна сталь та тип кріплення – гвинтовий палець. Ще одну новинку є м'яка скоба, що витримує навантаження до 15 тонн. Склад – високоміцне синтетичне волокно, тип конструкції – замикальне петльове з'єднання. Серед переваг м'яка скоба є легше та міцніше до 15 тонн у порівнянні з металевими аналогами та під час розриву є безпечніша, адже не утворюються металеві уламки. Серед аксесуарів наостанок залишились ось такі пластикові сендтраки, що йдуть в комплекті по дві штуки. Довжина 106 см, ширина 30 см, мають противоковзкі зубці, загальне навантаження до 5 тонн. Працюють на піску, снігу, мокрій траві та багнюці. Та в кінці відео нас зустрічає пульт радіокерування для лебідок. Живлення 12 вольт, двоканальний, вперед-назад, радіочастотний сигнал з дією до 50 метрів, у комплекті пульт, приймач та інструкція. Він дає змогу працювати з лебідкою дистанційно, що підвищує рівень безпеки під час роботи.